Дорогі студенти нашого інституту, дорогі викладачі, дорогі наші друзі, всі ті, які е, пов'язані з інститутом Святого Томи Аквінського у Києві, всі ті, які навчаєтеся, навчалися чи навіть прагнете навчатися, хочу всіх вас щиро привітати у цьому дві тисячі двадцять четвертому році з Воскресінням Христовим, з святом, яке є найбільше у християнстві, яке дає нам величезну надію, так потрібну нам тепер у цей час, коли вже третій рік повномасштабна війна, коли вже одинадцятий рік війна триває проти України, і Україна бореться і не здається. І це Воскресіння додає надії не лише віруючим, але хотів би побажати, щоб додавало теж надії і невіруючим, всім тим, які шукають, як в нас в інституті люди різні, не лише віруючі, але будь-хто може шукати істину, шукати сенс. Особливо в останній час люди шукають сенс життя. Тому хотів би всім побажати, щоб у Воскреслому Христі бачили ту надію, бачили той сенс, який Він дає всім нам, дає нам підтримку. Ми разом з Ним стоїмо, так як Він воскресши встав, став з мертвих, і стоїмо до кінця, не здаємося. Захищаємо правду, захищаємо добро, захищаємо істину, захищаємо теж, в принципі, нашу віру, віру в любов, віру в те, що наш Господь не полишає нас, віру в те, що наш Отець дбає про нас, Його дітей. Всіх благ, всього найкращого. Святкуймо Воскресіння Христа, святкуймо Пасху, і нехай цей перехід, ця Пасха буде для нас теж блаженним, благословенним. І нехай Господь залишається з нами. Христос воскрес, воістину воскрес!
Воскрес, Цар наш Христос, воцарився наш Бог, переміг смертю смерть, дав нам життя навіки.